шістнадцять років тому в Хмельницькому провели перший різдвяний кубок Поділля з більярдного спорту. Проте учасниками тоді були лише хмельничани. Але за десятиліття змагання набули доброї слави серед більярдистів України, і рік за роком кубок збирав усе більше спортсменів. На цьогорічному турнірі змагались представники десяти регіонів, що, безперечно, добре і для місцевих, і для приїжджих учасників.
Традиційно він збирає дуже багато учасників, так як це турніром, цим турніром Федерація спортивного більярду України відкриває спортивний сезон.
В участі організатори не відмовляли нікому.
В цих змаганнях є і професіональні спортсмени, тому що це змагання календаря Національної федерації спортивного більярду України. Присутні і любителі, це він у нас проходить як міжобласний турнір, тому що ми більш збираємо області, які прилеглі до Хмельницької.
Крім того, немає на кубку вікових обмежень. Різниця у віці спортсменів сягає більше п'ятдесяти років. Проте, як показує досвід подібних змагань, шанси у всіх рівні.
Допускаємо юнацький вік до дорослих змагань. Чому? Тому що він прогресує вид спорту і досить успішно виступають молоді спортсмени. Дуже багато юнаків стали переможцями в вікових, іменно змагань дорослих.
Наймолодшим спортсменом на кубку був хмельничанин Дмитро Голоднюк. Юнаку лише п'ятнадцять, проте він вже зарахований до складу збірної команди області з більярду.
Наші спортсмени вже е, займали призові місця на чемпіонатах України, як це як Діма Олійник. Ну, я стремлюсь виграти чемпіонат України.
А от найстаршому учаснику, вінничанину Анатолію Маліванчуку, шістдесят вісім. Чоловік почав захоплюватись більярдом ще в студентські роки.
Студентських років я, як обично, був, знаєте де. Хто сидів на парах, а я в домі офіцерів.
За цей час пан Анатолій встиг досягти усіх висот у більярдному спорті, серед яких і п'ять перемог на Кубку Поділля.
Граю в більярд з дитинства і, невзирая ні на які посади, які я займав, я завжди кия не випускав з рук.
А перемогу цього року на Різдвяному Кубку Поділля з комбінованої піраміди здобув Владислав Прохоренко з Києва. Юнак зіграв сорок дві партії, з яких двадцять сім виграв.